Привіт, друзі! Сьогодні у мене цікавий огляд посилки із Китаю, яку я дуже довго очікував, а саме екшн камери Sjcam SJ4000. Ось, замовлялась вона на сайті AliExpress, силочки на неї та на всі прибамбаси до неї я залишаю в описі. Сподіваюсь, вони будуть корисними вам, так як я шукав чим найдешевше. Ось камера без Wi-Fi. Замовляв в класичному серебристому кольорі. Будемо косити під GoPro. Ось. Ну а тепер давайте подивимося, що ж йде в комплекті. Я вже, чесно кажучи, її розпаковував, навіть випробовував її. Але хочу показати вам, що йде в комплекті, як вона упакована. Ось, оригінал, не оригінал, зараз з цим всім розберемося. Ну що ж, подивимося ближче. Ось наша камера в упаковці. Я замовляв максимальну комплектацію. Тобто опція 6, як там було написано, і плюс стандартна комплектація. Яка ж різниця була між всіма опціями від першої до шостої? Різниця була в тому, що в комплекті йде флешка, акумулятор запасний, зарядний пристрій та монопод. Ось. Ну, це все я відставлю, чехольчик я замовляв окремо до неї. І зараз вам розкажу про саму камеру. Отже, хотів би сказати, по-перше, всі кажуть оригінал, не оригінал, версії прошивок. Так, це має значення, бо є якість заліза, яке в камері, тобто якість її зйомки. Але в Китаї, як по суті, немає оригінал, не оригінал. Кожна фірма випускає свою, тобто це камера від фірми Sjcam. І вже на цю фірму бувають підробки іменно на Sjcam. Ось. Як відрізнити по упаковці? Збоку є наклейка з QR-кодом і знизу ось тут серійний номер її. Ось, тому ми можемо стерти і побачити серійний номер. Плюс в неї йде коробка дуже така щільна, дуже груба. Ось, це також можна відрізнити. Ну, багато хто по значкам ось цим дивиться, по написам, так. Так, є різні, але все ж таки варіант те, що ви замовите дешеву камеру, попаде з нормальним залізом, він малоймовірний. Ось, ціна її $71 в цій комплектації. Ось. Це було в пакетиках, але я вже доставав це все, тому покажу вам, як є. Два кріплення я не зможу показати, бо одне стоїть на велосипеді, яке кріпиться на руль, і інше стоїть на шоломові. На шоломові вам покажу. Ось. Так, що ж іде? Давайте, липучки. Я почну з комплектації. Така спеціальна тряпочка, щоб протирати об'єктив та Скажімо так, скло аквабокса, хамутики або стяжечки, кріплення для штатива на ось це, що я зараз знімаю, або також до нього може чіплятися прищепка, яку я зараз тут знайду. Ось ця прищепочка, воно ось так от замикається, от, і все. І можете чіпляти десь на ремінь, там, куди вам завгодно. От. Далі, запасний акумулятор, як я казав, ємність його написано 900, в реальності він має 700 мА. Це не лише я заміряв, вже багато людей в цьому впевнилися. Ось, чуть не впав. От. Тому 700 мА і 1,5 години він може знімати без екрана, якщо... Бо екран дисплей, тобто включається. Ось така платформа на липучці під паски, скажімо так, і під різьбу якусь. До речі, ще одна платформа була, але вона на шоломові скріплення. Далі різні різноманітні переходнички такі, ось під штатив запасний, бо на моноподові стоїть такий самий, зараз я вам покажу. От, перехідне кріплення якесь певне. Ось. Далі, зарядний пристрій 5 вольт 1 ампер з індикатором. Ще один зарядний пристрій, який йшов мені додатково, під додатковий акумулятор. Ціна його складає окремо близько 70 гривень, в доларах я не пам'ятаю скільки, але в комплекті він мені обійшовся набагато дешевше. Ось, скло аквабокса з прорізями під звук, от, бо, тобто не герметичне скло. Далі йдемо. Стяжечки, пасочки такі, скажімо так. Це від флешки коробочка, флешка вже в камері. Інструкція, до речі, є на російській мові, тому можна зрозуміти. От. Йдемо далі. Ще одна липучка, ще один перехідний механізм. До речі, на велосипеді такий самий зараз стоїть, бо я забирав додаткова якась штуковина під штатив, скоріше всього. Раз додатковий гвинт, скажімо так, ще один гвинт, яким я користуюсь зараз. Під штатив ще одна перехідна така платформа. Ну і якесь додаткове кріплення, я б сказав так. От. Далі йде дві липучки запасних і тросик для страхування. От. І ще одна липучка. Це все кріплення. Далі до камери ми дійдемо, не перекручуйте відео, зовсім скоро, просто хочу вам показати. На моноподові також написано Sjcam, от він доволі такий довгий. Ось. Крутиться, як забажаєте, і кріплення, як я вам показував. Ось. Тому штука удобна. От, ну і герой нашого відео, давайте камера. Камера прийшла у новому аквабоксові. Різниця між новим та старим аквабоксом. В старому були клавіші, такі видовжені і більш вузькі, які могли видавлювати кнопки. Тобто, якщо його придавити сильно, то воно могло вдавити кнопку на самій камері всередину. Аквабокс гарно воду тримає. Я вставлю відео, яке я перевіряв.
Ось, і як його відкрити? Вбік і вверх. От. Ця защолочка дуже не любить бути постійно закритою, тому якщо ви хочете зберігати аквабокс без камери, то бажано його зберігати відкритим. Ось. І, ну, наша камера. От. З написами SJCAM. От. Такого типу. Для того, щоб вімкнути, затискаємо на декілька секунд передню клавішу і все. Вмикається. Як бачимо, індикатор зверху і індикатор збоку. Все, наша камера ввімкнулась. Зверху зліва на даний момент вона показує кількість часу, який вона може знімати. Посередині показує якість відео, це 1080p і 30. О, як бачимо, акумулятор розрядився і воно показало слабий заряд. От. Ну і звісно, шнур в комплекті йде, за який я забув сказати. Тому зараз при вас навіть я його вімкну, щоб не виймати батарею, бо за батарею також є один нюанс. Якщо часто замінювати батарею, так, де його можна вімкнути замість станка. О. Збоку, до речі, є вхід під HDMI і під зарядку. І тут флешечка така. Вмикаємо. Оп. І пішла зарядка. Камера має вімкнутися і показати, що йде зарядка. Вона вміє знімати при зарядці, так як це вважається автомобільний реєстратор. Ось. Для того, щоб вімкнути, знову ж таки затискаємо передню клавішу. Все, камера вімкнулася і працює далі, показує, що йде заряд. Отже, посередині показує якість відео 1080p 30 кадрів в секунду. Далі в налаштуваннях я покажу, які ще є варіанти. Поруч показує цикл запису 10 хвилин, є хвилина, здається, 3 хвилини, 5 хвилин і 10. Поруч ще показує мікрофончик намальований, це означає, що запис іде звуком. Знизу зліва дата і посередині час. Для того, щоб перемкнути з відео на фото, ми натискаємо знову один раз передню клавішу. Збоку з'являється 12M, це означає 12 мегапікселів на даний момент, і знизу кількість фото 6774. Флешка на 32 ГБ 10 класу також пішла в комплекті в моїй комплектації. Далі, щоб перейти в галерею, ще раз натискаємо цю клавішу. От, і це вже наша галерея пішла. От, вверх-вниз можемо листати. І ще раз натискаємо, переходимо в меню налаштувань. Багато людей казало, що в неоригінальній камері хужіша русифікація, тобто в них написано розширення, в оригінальній вже написано розширення відео. Тут написано розширення відео, тобто русифікація більш повна і 7 сторінок налаштувань. Цикл записі я покажу от 3 хвилини, 5 хвилин і 10 хвилин. От. Багато налаштувань, я не буду по всіх них проходжуватись, я хочу вам просто показати цю камеру, бо говорити за неї, розбиратись можна дуже і дуже довго. От, запис звуку, налаштування, от, штамп дати часу.
Тобто виводиться. І окрім цього, поруч, якщо ви використовуєте її як реєстратор, можна вписати номер машини. От, ТВ виход, режим, телевізор, інформація на екрані, тобто виводиться скільки там що потрібно. Відео враз, ну багато налаштувань, от, розрішення фотографій. Отже, 12 мегапікселів, 4032 на 3024 пікселя. 10 мегапікселів, 3648 на 2736. 8 мегапікселів, до речі, це фронтальна камера моя, яка має 8. 3264 на 2448. Моя стільки розширення не дає. Далі йдемо 5 мегапікселів, 2592 на 1944, і далі вже 3 мегапікселя, і VGA 1,3. Тобто багато, не знаю для чого, напевно для того, щоб був менший об'єм. Далі, якість відео. Ну, взагалі якість висока, середня, низька. Я не знаю, як це. Далі, багато налаштувань. Вона вміє розпізнавати лице та посмішку, в неї є таке налаштування. Режим серійної фотографії, тобто виставляємо таймер через 2 секунди, кожних 2 секунди вона буде фотографувати, кожних 5 секунд і кожних 10, або один знімок, як ми натиснули. От, режим автомобіля, тобто це означає, що коли ми підключаємо зарядку, тобто вставляємо в гніздо прикурювача, і коли ми вмикаємо запалювання, то камера починає одразу знімати. От, госномера машини, як я казав, можна вписувати свій номер. Шкода, що вам, напевно, не видно. От, далі установка дата времени там. От, автоматичне виключення, ну багато чого. Екран, до речі, відключається в мене через 30 секунд стоїть. Також вибирається, можна зробити так, щоб він світився постійно, тобто повернення зображення. Також в нього є гіроскоп всередині. От, мова, лого, взагалі багато чого, версія програмного забезпечення. От версія 1.4 від березня, 9 березня 2016 року, SJCAM фірма. В попередніх версіях камер писалося числом, тобто березень це третій місяць, далі, тобто 03.09.2016. І це все розбиралося якби одною цифрою і вважалося, розшифровувалося як версія прошивки. Вони ж зробили новіше і це все упростили. От. І щоб вийти, натискаємо ще раз переднє. Ну а тепер давайте я зазнімлю відео і ви послухайте звук без аквабоксу. Ось зараз я знімаю, як ви бачите. От, угол обзору цієї камери 170 градусів, тому бачить вона доволі багато. От. Ну, звук зараз без І давайте я попробую зробити фотографію і також вам показати її якість. От, наприклад, я в сторону наведу і фотографую.
От звук також є при фотографуванні. От, далі. Багато я начитався перед тим, як вона прийшла, що в неї паршивий мікрофон. Насправді в неї мікрофон не паршивий, проблема заключається в іншому. Давайте її вимкну, декілька секунд на передню кнопку і все. Проблема в чому заключається? Тут є три отвори під мікрофон, зверху над зарядним. От, можете бачити. Насправді з цих трьох отворів реально отвір лише один. Тобто мені довелося просверлити ще два отвори, тоді звук набагато покращився, але він до цього був непоганий. Далі також багато хто казав, що всередині там має бути наклейка. Так, я розбирав також. Зараз спробую також розібрати. От. Але напевно не буду, не хочеться мені колупати. От, наклейка там є, навіть дві, я б сказав, от батарейка знизу тут витягується, тут динамік встановлений. Ну, тобто камера, як за свої кошти, дуже і дуже навіть гарно знімає на рівні третьої GoPro, як пишуть в інтернеті. Ось. Тому, ну що, зараз я вставлю відео, покажу, як вона знімає. От. В аквабоксові звук також, ну, аквабокс, понятне діло, тут гума не пускає, тому він не буде якби пропускати цей звук. Але звук двигуна, деякі розмови, він все ж таки чути в ньому. От. Ну і чохольчик. Покажу вам заодне. Ціна його 6,5 доларів. От, замовляв я в одного продавця, так вийшло в мене. Я купився на те, що тут написано Sjcam, кругом, що воно оригінальне. Відкриваємо. Тут така сіточка, я б сказав, у нас. І поролон для того, щоб зберігати там камеру, різні прибамбаси. Але, на жаль, це все не влазить сюди, тому як я роблю? Я цей поролончик виймаю. Камера в мене завжди окремо, десь я нею користуюсь постійно. А сюди насипом ставлю всі ці запчастини і наклейки там, і це все. Також, до речі, наклейки в комплектові, десь я їх вже поспіль дуже спіша виняв, але я вже одну встиг наклеїти. От ви можете бачити, Sjcam. Просто так зробив, от, тому такі діла. Ну і на цьому в мене все. Сподіваюсь, відео було корисне. Ще раз кажу, я не детальний огляд робив, просто роблю огляд, щоб ви подивились, хочете ви її купувати чи ні. Чи краще купити за 500 гривень, яка буде знімати, як моя MD80, за яку, до речі, також коштувало б сказати те, що вона багато разів мене виручила при своїй низькій якості зйомки в 0,3 мегапікселя. Ось, але дякую, що вона працювала і не підводила, гарна камера також, тому для початку можете купувати і таку. Це не екшен, звісно, але як реєстратор буде.
От, тому краще підзбирати і купити оригінальну SJCAM. Ось. Ну, можна знайти дешевше, але гарантії того, що вона буде оригінальна, я знову ж таки дати не можу. Тому на цьому в мене все. Що цікавить, запитуйте в коментарі, буду завжди радий вам відповісти. Оцінюйте відео, запитуйте, що вам цікаво. На цьому в мене все. З вами був Тарас, до нових зустрічей, бувайте!